Він заявляв, що Україна багато втрачає, відходячи від Росії. Натомість сам втратив місце в українській політиці. Володимир Литвин – колишній народний депутат України та екс-голова Верховної Ради. Його політична кар'єра була довгою, але не позбавленою скандальних помилок. Телеграф UA розповість, чим запам'ятався Литвин і куди він зник. Політик народився у п'ятдесят шостому році на Житомирщині. Він працював методистом, викладачем і помічником ректора історичного факультету у Київському університеті імені Шевченка. Згодом став начальником управління Міністерства вищої і середньої спеціальної освіти У Р С Р. Литвин почав шлях у політиці ще у дев'яностих. Тоді він працював в адміністрації президента України та був помічником Леоніда Кучми з питань внутрішньої політики. Свого часу його навіть називали сірим кардиналом Кучми. Також Литвин був народним депутатом чотирьох скликань. Його обирали лідером Аграрної партії України, яка згодом перейменувалася у Народну партію. Також політика двічі призначали спікером Верховної Ради у дві тисячі другому та дві тисячі восьмому роках. Крім того, він висував свою кандидатуру в президенти України, але безрезультатно. У десятому фракція Литвина підтримала Харківські угоди, відповідно до яких Чорноморський флот Росії мав право перебувати у Севастополі до сорок другого року. Також значна частина політичної сили Володимира Литвина проголосувала за мовний закон Ківалова-Колесніченка, який посилював статус російської в Україні. Ба більше, у чотирнадцятому році політик проголосував за скандальні диктаторські закони шістнадцятого січня. Втім, згодом він попросив анулювати свій голос і підтримав постанову про засудження застосування насильства, що призвело до загибелі мирних громадян України. Тоді ж Литвин знову став народним депутатом, а вже за два роки заявив, що Україна багато втратила від розірвання відносин з Росією. Від відносин з Євросоюзом ми нічого не отримуємо, а від того, що розірвали їх з Росією, багато чого втрачаємо. Я думаю, тут спрацьовує таке питомо українське – сподобатися тим, хто багатший, більш цивілізованим країнам, казав нардеп. У двадцять першому році Литвин був кандидатом на виборах ректора Київського національного університету імені Шевченка, але перемогти йому не вдалося. Зараз екс-нардеп працює у Національній академії наук України. На своїй сторінці у Facebook політик поширює власні наукові статті та монографії. У двадцять третьому році він презентував книгу «Незасвоєні уроки тисяча дев'ятсот сімнадцятий — дев'яносто перший», в яких проаналізував імперську політику Росії та постійні зазіхання країни-агресорки на Україну. Також помітно, що Литвин часто відвідує рідну Житомирщину. Там він зустрічається з місцевими вчителями та учнями, де презентує свої наукові роботи і книги. У двадцять п'ятому році експолітик випустив ще одну наукову роботу під назвою «Історичні патерни та політичні претензії. Тоталітарна практика у російському виконанні».
Він був доларовим мільярдером і заступником голови партії регіонів. Сергій Тігіпко – відома особистість в українській політиці та бізнесових колах. Він двічі балотувався у президенти і у дві тисячі десятому році добряче налякав Януковича та Тимошенко своїми шансами на перемогу. Крім того, Тігіпко тричі був одружений і має вісьмох дітей від різних жінок. Телеграф ю а вирішив з'ясувати, де зараз політик і що він говорить про війну в Україні. Сергій Тігіпко народився у шістдесятому році у Молдавській ес ер ес ер, однак має українське громадянство. Він відомий бізнесмен, який на початку двотисячних почав активно будувати політичну кар'єру. На рахунку Сергія Тігіпка безліч посад за різних режимів влади, від Кучми до Януковича. Так він був міністром економіки, віце-прем'єр-міністром, а також міністром соціальної політики. Крім того, Тігіпко був нардепом трьох скликань, заступником голови партії регіонів і навіть головою Нацбанку. Паралельно з розвитком політичної кар'єри Сергій Тігіпко активно займався бізнесом та банківською справою. До дванадцятого року він входив до топ десять найбагатших українців за версією Forbes, а зараз займає дванадцяту позицію у топ сто. За оцінками Forbes, перед початком російсько-української війни у тринадцятому році статки Тігіпка оцінювалися в один мільярд сто десять мільйонів доларів. Також мало хто знає, що Сергій Тігіпко є власником Універсалбанку і має ліцензію на популярний серед українців Монобанк. У десятому році Сергій Тігіпко несподівано для всіх зайняв дуже сильну позицію в опитуваннях та екзитполах на чергових президентських виборах. За даними аналітиків, він претендував на понад одинадцять відсотків голосів виборців. Тоді головними конкурентами Тігіпка були Віктор Янукович та Юлія Тимошенко, які злякалися такого повороту подій та електоральних настроїв українців. У день голосування ще до оголошення результатів представники партії регіонів і БЮТ навіть намагалися домовитися з Тігіпком про подальшу співпрацю. Втім, у результаті першого туру виборів Сергій Тігіпко посів третє місце. За нього проголосували три мільйони двісті одинадцять тисяч двісті п'ятдесят сім українців, або тринадцять і шість сотих відсотка виборців. Політик не пройшов у другий тур, проте здивував опонентів та виборців такою підтримкою з боку електорату. Сергій Тігіпко був одружений тричі і є батьком вісьмох дітей. З першою дружиною Наталією він перебував у шлюбі з вісімдесят першого по дві тисячі четвертий рік. Політик називав дружину принцесою, яка поєднує в собі найкращі риси Попелюшки, а зустрічі з нею своїм найбільшим успіхом у житті. Втім, вже за два роки після цієї заяви пара розлучилася. Цитата: «Розійшлися з першою дружиною п'ятдесят на п'ятдесят. Як наживали разом, так і розділили, розлучаючись. Вона була акціонером і одержала свою частину акціями», зазначив Тігіпко. Після розірвання шлюбу Наталя керувала медичною клінікою ТАС і газетою «Економічні ізвєстія». Мала зв'язок з підприємствами «Нафтогазсервіс», Перша міжнародна фінансова корпорація та В С Екстра ел те де.
Старша донька Тігіпка Ганна навчалася в Оксфорді. Саме на її честь названо банк та групу ТАС. За легендою, ця компанія стала подарунком батька на повноліття дівчини. Отримавши диплом за кордоном, Ганна повернулася в Україну і сьогодні працює в одній із компаній батька. З другою дружиною Вікторією Тігіпко прожив з четвертого по вісімнадцятий рік. Жінка відома як організаторка форуму ай ді сі, а з десятого року входить до рейтингу ста найвпливовіших жінок України. У цьому шлюбі у політика народилося троє дітей – два хлопчика Тимофій Леонтій та дівчинка Анастасія. Третьою дружиною Тігіпка стала Алла Зіневич. Вона працювала фотомоделлю, намагалася започаткувати власний фармацевтичний і ресторанний бізнес, а також створила буйволину ферму. Сьогодні подружжя виховує трьох синів – Сергія, Станіслава і Олександра. А у двадцять четвертому році в них народилася донька Юліана. Після виходу з великої політики Сергій Тігіпко майже не з'являється у медіапросторі і не веде соцмережі. Водночас його сорокарічна дружина, яка є ровесницею старшої доньки Тігіпка, часто публікує фото в інстаграмі. Судячи зі світлин, вони з чоловіком та дітьми перебувають в Україні і проводять багато часу у Києві. Також відомо, що сьогодні Тігіпко має проукраїнську позицію. У березні двадцять другого року в інтерв'ю «Економічній правді» політик заявив, що вважає Росію агресором, а Путіна військовим злочинцем, який розв'язав війну проти України. За його словами, іншої відповіді сьогодні бути не може. Спочатку її нагороджували медалями і грамотами, а потім до її офісу принесли труну з гумовою лялькою. Валерія Гонтарєва – одіозна екс-глава ен бе у, яка пішла у відставку у березні вісімнадцятого року. Після цього вона виїхала з країни та заявила, що не збирається повертатися. Telegraf UA розповість, куди зникла колишня голова Національного банку України і чим тепер займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Валерія Гонтарєва народилася у шістдесят четвертому році у Дніпропетровську. Вищу освіту здобувала у Київському політехнічному інституті та Київському національному економічному університеті. Відтак вона є магістром економіки і вільно володіє англійською мовою. З дев'яносто третього по дев'яносто шостий рік Гонтарєва працювала провідною економісткою на українській міжбанківській валютній біржі. Загалом має двадцятирічний стаж роботи у фінансовій та банківській сферах. У червні восьмого року вона навіть була нагороджена медаллю та почесною грамотою Кабінету міністрів за особистий внесок у розвиток фондового ринку України та високий професіоналізм. Також свого часу Гонтарєва займалася структуруванням угод із залученням фінансування для розвитку компанії «Рошен» Петра Порошенка у Росії. Посаду голови Національного банку України вона обійняла у липні чотирнадцятого року. Її називали найефективнішим реформатором банківської системи. На думку деяких економічних експертів, посадовиця очистила ринок від олігархічного банкінгу, що у майбутньому допомогло системі встояти навіть під час повномасштабної війни, пише ен ве Бізнес. Про своє бажання піти у відставку Гонтарєва оголосила десятого Квітня сімнадцятого року, вказавши, що вважає свою місію виконаною. Тоді низка міжнародних ЗМІ, серед яких Euronews, Reuters, Gulf News та сі ен бі сі, пояснили це рішення тиском на чиновницю з боку деяких законодавців та місцевих бізнесменів. Також зазначалося, що проти неї розгорнули кампанію ненависті. Її кульмінацією стала акція протесту, під час якої під дверима ен бе у залишили труну з гумовою лялькою всередині, що символізувала Гонтарєву. Після відставки екс-глава ен бе у не обіймала жодних державних посад і практично зникла з медійного простору. Ба більше, п'ятнадцятого березня вісімнадцятого року Гонтарєва покинула Україну та переїхала жити до Лондона. У квітні дев'ятнадцятого року Генпрокуратура викликала на допит колишнього голову адміністрації президента Бориса Ложкіна, його заступника Олексія Філатова та екс-голову Нацбанку Валерію Гонтарєву у справі про розслідування злочинів бізнесмена Сергія Курченка. У відповідь екс-посадовиця заявила, що не має наміру йти на допит і натомість запросила слідчих до Лондона. Сьогодні Валерія Гонтарєва продовжує жити у Великій Британії і повертатися до України не планує. З першого жовтня вісімнадцятого року вона є професором в Інституті глобальних відносин при Школі державної політики у Лондонській школі економіки. У дев'ятнадцятому році видання Financial Times включило її до рейтингу найвпливовіших жінок у світі. В Україні останнім часом ім'я Валерії Гонтарєвої звучало в контексті розглядів справ про націоналізацію Приватбанку та звинувачення Ігоря Коломойського. Також у ЗМІ була згадка про те, що на дозвіллі банкірка захоплюється мистецтвом та живописом. Зокрема, вона намалювала картину, присвячену війні в Україні, та виставила її на аукціон. Виручені гроші Гонтарєва обіцяла передати на допомогу зе ес у. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.